Вітаю вас, діти! А ви любите казки? Сідайте тихенько, слухайте гарненько. Зараз ми пограємо та порозмовляємо. В казку всі підемо, друзів там знайдемо. Ось цей чарівний метелик поведе нас до казок. Цікаво, чи знаєте ви казки? Метелик хоче з вами пограти у гру. Я почну, а ви продовжіть. Казки живуть у книжках. Золоте яєчко знесла курочка ряба. Журавель запросив у гості лисичку. Зайчика з хатки вигнала коза дереза. Півник у дворі знайшов колосок, молодці. Метелик показав нам різні речі. Відгадайте, чиї вони, якому герої казок належать, та розкажіть, який характер у цих героїв. Колосок. Якому казковому герою він належить? Півнику. Півник який? Добрий, працьовитий, сміливий. А мишенята які? Ліниві, веселі. Повітряна кулька кому належить? Вінні-Пуху. Вінні-Пух який? Веселий, добрий, привітний. Червона шапочка. Чия? Дівчинки. Дівчинка яка? Весела, довірлива, турботлива, смілива. Рукавичка. Хто в ній поселився? Звірята. Звірята які? Добрі, дружні, веселі. Чарівний метелик пропонує вам роздивитись картинки. Назвіть казкових героїв. З якої вони казки? П'ятачок і віслючок із казки Вінні-Пух та його друзі. Бабуся із казки Червона шапочка.
Мишенята Круть і Верть із казки Колосок. Дід та баба із казки Колобок. Коза із казки Коза Дереза. Метелику цікаво, чи зможете ви знайти, хто зайвий у цій казці? Зайвий колобок, зайвий п'ятачок, зайва лисичка, зайві мишенята Круть та Верть, зайва червона шапочка. Діти, чи сподобалось вам грати з чарівним метеликом? Казки люблять усі, і дорослі, і діти. Казки вчать нас, як треба дружно жити. До побачення!